Як купувати трактор, гарантія 2 роки, а як щось зламалося, гарантії нема. Значить, пояснюю, завжди під час покупки або продажі трактора або ми доводимо до відома умови гарантії, або людина сама питається. Практично всі клієнти, вони ж переживають, вони купляють новий трактор. Їх цікавлять умови гарантії. І, відповідно, вони всі питаються умови гарантії. І перед продажею це все розказується. У нас такого немає, що ми розказуємо всім, що в нас любе рябе, 2 роки гарантії, їзди, роби з ним що хоч, топи його, пали його, а ми будемо тобі їздити ремонтувати. Є гарантійні ремонти, які, ну, тобто ремонти, які підлягають гарантії, де ми робимо безкоштовно, а є те, що гарантії не підлягають. От паливна апаратура, форсунки, вони в гарантію не йдуть. Я ж поясню, якщо це стається на протязі там 7-14 днів, да, ну і трактор там практично не їздив, да, ми розуміємо, що може бути проблема дійсно в тракторі. І ми це робимо безкоштовно. Але якщо там це проходить півроку, на це гарантії немає. На рахунок запобіжників гарантії так само немає. Якщо запобіжник перегорить, людина його сама міняє. В деяких тракторах він навіть в комплекті йде. Якщо дійсно, да, запобіжник горить ще раз, значить проблема не в ньому, а в електропроводці, а на неї гарантія йде, тоді ми їдемо, робимо. Всі умови гарантії, навіть якщо людина не запам'ятала під час ейфорії при покупці трактора, це все можна прочитати в сервісній книжці. Сервісна книжка завжди видається при покупці трактора. Вам лишається ціла сервісна книжка з умовами гарантії, нам лишається відривний листок. Тому, якщо такий варіант, що «а мені не казали», він не проходить. Всі, хто купують або плануєте купляти, читайте умови гарантії. На рахунок доставки, роботи, матеріалів, що підлягає гарантії, що ні. Всі люди так купляють. Але да, практично всі, коли щось стається, першим ділом дзвонять: в мене гарантія. В мене гарантія 2 роки. Питання, ви обслуговувалися хоч раз у нас? Та на що? Я собі сам все поміняю. У нас є умови. Якщо ви хочете мати гарантію, всі обслуговування приходять тільки в офіційному сервісі, тобто у нас. Якщо цього було не зроблено, то вибачте, ми не знаємо, що ви туди залили, яке масло. Многі розказують, що ми там залили краще масло, як ви. Деколи приїжджають з такими маслами, що і не знаєте, де він таке дешеве знайшов, такої якості. Тому завжди читайте умови гарантії або слухайте, коли вам про це говорять. Ви ж купляєте не тільки там трактора, а купляєте навіть банально телефон. Є умови гарантії. От, наприклад, я колись купляв телефон, ніколи не питався за гарантію, але запитався, от якщо він ламається, що в такому випадку?
Телефон я віддаю в сервісний центр. Якщо його там не можуть зробити, він їде на Київ. Термін гарантійного ремонту до 30 днів. Тобто я 30 днів можу лишитися без телефона. І то чи це буде гарантія. Ну, тобто ви це все уточняєте при покупці. Але да, але це все забувається, бо це все слова розмова між менеджером і покупцем. Але у вас лишається сервісна книжка, де все розписано, що входить в гарантію і що не входить в гарантію. Тож читайте або слухайте менеджера при покупці трактора або іншої техніки.